В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді після візиту до Києва провів телефонну розмову із президентом С Ш А Джо Байденом. Під час спілкування політики, зокрема, обговорили ситуацію в Україні. Про це Нарендра Моді у понеділок, двадцять шостого серпня, повідомив у своєму Ікс. Говорив з Джо Байденом сьогодні телефоном. Ми мали детальний обмін думками з різних регіональних та глобальних питань, включаючи ситуацію в Україні. Я підтвердив повну підтримку Індії у якнайшвидшому відновленні миру та стабільності, зазначив прем'єр-міністр Індії. Щоб зупинити російський терор проти мирного населення, Україна закликає Захід прийняти наступний важливий крок – зняти обмеження на використання далекобійної зброї для ударів по території Росії. Постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Вікторія Кувшиннікова на спеціальному засіданні Постійної ради О Б С Є відреагувала на масований удар Росії, який стався двадцять шостого серпня. Володимир Путін готовий продовжувати тероризувати Україну, намагаючись перетворити її на територію, непридатну для життя, допоки у нього є для цього ресурси, сказала Кувшиннікова. Основною ціллю атак понад двохсот безпілотників та ракет стали об'єкти енергетичної інфраструктури, а також цивільні будинки та інші об'єкти. За словами української дипломатки, Захід повинен зробити наступний крок та дозволити Україні використовувати зброю для ураження військових об'єктів в глибині Р Ф. Все це говорить про те, що для зупинки російської армії, припинення терору проти мирного населення та цивільних об'єктів і порятунку людських життів необхідно зробити наступний логічний крок – прийняти рішення про застосування далекобійних засобів, заявила Кувшиннікова. Українська армія найбільша та найбільш підготовлена та досвідчена в Європі. Про це заявив колишній шведський посол Ларс Фреден. Він наголосив, що мир потрібно підтримувати не лише договорами та роботою дипломатів, але й за допомогою потужних збройних сил. І це вже починають розуміти європейські політики та їхні виборці. Вже зараз, а тим більше, коли закінчиться війна, Україна матиме найбільші збройні сили в Європі та найбільш підготовлені. Також вона матиме найкращий та найсучасніший досвід організації територіальної оборони. Ми зможемо запозичити цей корисний досвід. Наразі Курська операція надихає всіх, хто підтримує Україну. На мій погляд, керівництво держави ухвалило рішення її провести частково, щоб показати світові, що Україні варто допомагати більше, сказав Ларс Фреден.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил С Ш А в Європі генералом Крістофером Каволі. Поінформував про ситуацію та хід бойових дій на різних напрямках фронту, подякував за надану військову допомогу, окреслив наші основні потреби, зокрема щодо боєприпасів, військової техніки та іншого озброєння. Співрозмовники обговорили питання посилення української протиповітряної оборони, захист наших міст та критичної інфраструктури від постійних терористичних атак Російської Федерації, що є одним із ключових пріоритетів. Сполучені Штати рішуче налаштовані й надалі зміцнювати протиповітряну оборону України, надаючи нашій державі додаткові системи П П О. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, коментуючи останній масований повітряний удар Р Ф по Україні. Ми сфокусовані на пошуку перехоплювачів та систем П П О і не лише у Сполучених Штатах, а й у країнах-союзниках та партнерах, сказав Кірбі. За його словами, навмисна руйнація цивільної енергетичної інфраструктури України – це класичний крок Путіна, особливо на тлі того, що погода незабаром зміниться і населення потребуватиме більше електроенергії та тепла. Кірбі додав, що С Ш А докладають зусиль для убезпечення енергетичної інфраструктури України. Йдеться не лише про захист певних об'єктів, хоча це теж важливо. Необхідно, аби Україна мала запас міцності, резерви, налагоджені системи постачання, щоб енергетична інфраструктура залишалася справною, навіть зазнаючи ударів, наголосив радник Білого дому. Прем'єр-міністр Баварії, голова Християнсько-соціального союзу Маркус Зьодер заявив, що не підтримує позицію свого саксонського колеги Міхаеля Кречмера, який критикує постачання озброєнь в Україну. Він назвав наївною віру у те, що російський президент Володимир Путін змінить політику, яку він проводить, якщо йому вдасться завоювати Україну. Говорячи про політику Путіна, Зьодер навів порівняння із гітлерівською Німеччиною. Говорячи відверто, закінчилася б Друга світова війна, якби Гітлеру дозволили досягти свого. Хіба війни закінчуються, якщо дати агресору перемогти? Лідер Ха Де Ес заявив, що займає з цього питання чітку позицію. У пана Кречмера своя, яку я поважаю, але у нас вона кардинально відрізняється, наголосив Зедер, який також критикує лідера лівопопулістської партії «Союз» Сари Вагенкнехт, «Здоровий глузд і справедливість» Сару Вагенкнехт, яка закликає повністю припинити військову допомогу Києву. Сьогодні Рада безпеки О О Н проведе засідання щодо ситуації в Україні. Зустріч проводять на запит представників С Ш А та Словенії. Її було скликано до останньої масованої атаки Р Ф проти України. У п'ятницю на запит Росії Радбез проведе також зустріч щодо постачань для України західного озброєння. З десятого по двадцять четверте вересня у штаб-квартирі О О Н у Нью-Йорку відбудеться сімдесят дев'ята Генеральна асамблея О О Н. Приїзд лідерів країн та урядів очікується двадцять другого — двадцять сьомого вересня. Серед тем виступів та дебатів питання стабільного майбутнього, боротьба із підвищенням рівня світового океану та нерозповсюдження ядерної зброї. Український агросектор з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять перший роки зробив дуже суттєвий ривок у розвитку. сімнадцять відсотків українців працюють у сільському господарстві, агросектор виробляє дев'ятнадцять відсотків В В П. сімдесят відсотків продукції йде на експорт. Це одні з найвищих показників у Європі. Про це повідомляє прес-служба Міністерства політики та продовольства України. За словами виконуючого обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, виробленої української продукції достатньо, щоб прогодувати близько чотирьохсот мільйонів людей. В міжнародній продовольчій безпеці роль України дуже важлива. Після повномасштабного вторгнення країни-агресора Україна чотири місяці не могла експортувати продукцію. Це призвело до того, що глобальний індекс цін на продовольство у світі в дві тисячі двадцять другому році зріс на тридцять п'ять відсотків. В країнах Африки сотні мільйонів людей були змушені суттєво зменшити споживання продовольства, зазначив Тарас Висоцький. Виконуючий обов'язки міністра розповів, що Україна традиційно експортує зернові та олійні культури та багато іншої продукції. Україна займає четверте місце у світі по експорту кукурудзи, перше по соняшниковій олії. Крім того, сьоме місце по експорту м'яса птиці. Українські молочники входять до десятки лідерів з експорту вершкового масла. Також Україна на четвертому місці з постачання волоських горіхів та в світових лідерах з експорту меду. На всесвітньо відомому фестивалі сучасного мистецтва Burning Man двадцять двадцять чотири у пустелі Black Rock, С Ш А, Україна представлена інсталяцією під назвою I'm Fine. Ця робота, створена з артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях, є символом культурної дипломатії. Про це розповідає ініціатор та активіст Віталій Дейнега у дописі на Фейсбуці. Інсталяція, яка має розмір тридцять два метри завдовжки і сім метрів заввишки, складається з прострілених вуличних знаків, сонячних панелей, супутникових антен, розбитих парканів. Вона покликана показати світові наслідки збройної агресії Р Ф проти України. Художник наголошує, що завдяки масштабам роботи люди можуть відчути розмір втрат під час війни. Створення цієї інсталяції стало можливим завдяки співпраці Олексія Сая з командою з двадцяти п'яти осіб, більшість із яких брали участь у бойових діях. Проєкт «Український свідок», ініційований активістом Віталієм Дейнегою, також зробив свій внесок, допомагаючи збирати артефакти. Робота тривала протягом місяця у майстерні у Вишневому, де інженери розраховували навантаження, а логісти планували транспортування. Інсталяція I'm Fine з її яскравою ілюмінацією привертає увагу ще за кілька кілометрів. Люди під'їжджають до неї на велосипедах і, побачивши напис зблизька, починають розуміти глибину трагедії. Після завершення фестивалю художник планує експонувати інсталяцію в інших містах за кордоном. Проте спершу її потрібно розібрати і вивезти з пустелі.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!